Це одна з головних природних пам'яток Рівненської області, найстаріше дерево в Україні – Юзефінський дуб. Йому вже понад тисячу років, і він досі дарує свою силу тим, хто його обіймає. До слова, цей велетень навіть увійшов до переліку чудес України. Цьому дубу вже понад тисячу триста п'ятдесят років. Проте не лише своїм віком славиться це дерево, а й тим, що має цілющі властивості. Зокрема, допомагає одужати людям, які мають певні проблеми зі здоров'ям, а також долати стрес.
За місцевими легендами вважається, що дерево має лікувальні властивості. Тобто, коли вам погано на душі, якісь там емоційні проблеми чи зі здоров'ям якісь є проблеми, ви просто приїжджаєте до Юзефінського дуба, ви його обіймаєте, і таким чином дуб вам допомагає впоратися з цими проблемами.
Окрім цього, серед місцевих мешканців навіть з'явилася традиція. Напередодні весілля молодята приїжджають до дуба, щоб обійняти дерево та загадати бажання мати діток.
Є повір'я про те, що дуб має такі властивості, як дітонароджуваність. Він допомагає молодим парам мати діток. І в місцевих жителів є така традиція, особливо коли вони роблять весілля, в день весілля приїжджати сюди, обіймати дерево і загадувати такі різні бажання, як багато діток.
Директор нацпарку, на території якого росте рекордне дерево, Іван Миропольський, розповідає, парк Пуща Радзивіла створений нещодавно та має основну мету зберегти та оберігати історичні культурні пам'ятки і біорізноманіття краю. Загалом Юзефінському дубу на сьогодні нічого не загрожує, проте дерево потребує додаткового укріплення.
На даний момент е, е, такої е, великих загроз немає. Е, Йому потрібно е, провести ще дослідження е, і укріплення, і провести укріплення тих тріщин, які на ньому є, е, щоб туди не попадала волога і зимою при замерзанні вона не розколювала деревину.
Побачити та обійняти дерево, а головне – загадати свої бажання, можуть усі охочі. Юлія Котляревська, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.